Починаємо. Починаємо, діти, з проблемних питань. Перед вами є три картинки. Їде автомобіль, летить орел і м'яч в боулінгу котиться, щоб збити. Забула, як називається. Кеглі. Так от, чому швидкість одних тіл змінюється, а інших залишається незмінною? Питання, чи потрібне щось, щоб підтримувати рух? Запишіть собі тему уроку. Явище інерції, інертність тіла, маса тіла. Явище інерції, інертність тіла, маса тіла. Перше, перше питання до вас.
Добрий день.
Чи знайомі вам хоч якісь слова з цієї теми? Ну, передивіться. Хоч щось ви якісь поняття зустрічали з оцих перелічених, бачили, ну, в своєму житті?
Маса тіла.
Подумайте. Маса тіла, да, вже зустрічали. І, можливо, з дівчат, хто вже за фігурою слідкує, то масу тіла, можливо, і часто визначає. Є в когось вдома терези оці кухонні, або такі, що людина може зважитися, може мішки у вас важать. Є ж, ну подумайте, є у вас вдома терези? Як хоч, ну, хоч якогось виду є, так? Ну,
Повторіть, будь ласка.
Є.
що повторити? Тема написана явище інерції. Так, інертність тіла, маса тіла. Давайте тепер поступово ці поняття будемо з вами розбирати. І так, перше питання. Що таке взаємодія? Давайте подивимось просто на слово. Взаємодія – це означає взаємна дія. Що значить взаємна дія? От ви зараз всі, як оцей хлопчик, сидите на стільчику. Питання перше до вас. Ви на стільчик тиснете?
Так.
Можете вам тиснути. А стільчик вам, ви провалилися, чи він вам е, ну як, дію свою чинить? Ви відчуваєте, що, ну, що він на вас теж діє трошки? А ну, по- по- попробуйте на стільчик.
Так.
Тобто, дивіться, ви, виходить, дієте на стільчик, але ж стільчик теж, він же не поламався, він вам протидіє, не хоче поламатися.
Відчувається, так.
Далі. Чого тут фотографія іменно в пляжний футбол, чого він босими ногами? Так легше відчути. Ви пробували ногою вдаряти м'яч?
Ну, або рукою, хай там, да?
Так.
То, дивіться, ви м'яч ударили, а ви рукою або ногою відчули, що він теж на вас подіяв?
Так.
Відчули? Тепер дивіться, беретесь ви за ручку, так? Відкриваєте. Але ця ручка теж на вашу руку діє. А тепер ми з вами всі проведемо такий дослід. Для цього досліду потрібен буде ваш кулак і стіл. І так, ваше завдання кулаком, тільки ж не дуже, так, вдарити по столу. Так, раз, вдаряйте. <laughs> Тепер перше, не дуже. Перше питання. Ви подіяли на стіл? Можете мені головами махати, я вас бачу. А ви почули, що і на вас стіл подіяв на ручку? Так? Оце й називається взаємна дія. Не буває так, що там ви подіяли на когось, а віддачі не, не почули ніякої. Отже, взаємна дія. Так. Тепер давайте подивимося, в нас тут такі дві картинки. Е, м'ячик лежить, не рухається, ніхто його не трогав, і яблучко ще ніхто не зірвав, воно не поспіло, висить собі на гілочці. І написано, давайте подумаємо, чи ми розуміємо те, що написано. Тіло перебуває в стані спокою. Ось перший випадок, другий випадок. Якщо дії на нього інших тіл або відсутні, тобто ніхто його не штовхає, да? Або, дивіться, скомпенсовані. Що це означає скомпенсовані? М'ячик тисне на підлогу, підлога йому протидіє, і ну, в сумі це все дає нуль, тобто він не рухається. Так само яблучко, воно висить на гілочці, гілочка пружна, вона йому не дає впасти. Тобто ці, ці дві дії вирівнюються, і це називається таке слово, дивіться, скомпенсовані. Тобто, получається, ну як, або в сумі дають нуль, можна сказати, або одна перекриває іншу. Оце тепер питання. З вам зрозуміло, що таке скомпенсовані? Зрозуміло? Добре, тоді дивимося далі. Питання, що необхідно для того, щоб швидкість була незмінною? Щоб, ви, щоб рухалося якесь тіло, там м'ячик котився, швидкість не мінялася. Бо практика показує, що м'ячик котиться, котиться, виштовхнули, але він зупиняється чомусь. Так от, звернемося ще там кілька століть до нашої ери, був такий філософ Арістотель, і він говорив, ну те, що він бачив, спостерігав, що тіло потрібно штовхати, щоб воно рухалося з однаковою швидкістю. А пізніше Галілео Галілей своє припущення сказав, він просто дослідів багато проводив, це перший, один із перших експериментаторів, що тілу не потрібно заважати. Він каже, та якби ж не було сили тертя, не терлося м'ячик об траву, то, мабуть, би ж він і не зупинився. А тепер ми з вами проводимо уявний експеримент. Що це значить уявний? Я вам розкажу, а ви самі подумайте і скажете, що ну, результат. І так, три варіанти досліду, бачите? В нас така є зроблена, ну, якась похила дощечка, і потім далі стіл.
Кулька в кожному випадку. Тільки, дивіться, в першому випадку піску насипали багато, в другому трошки піску насипали, а в третьому гладенька поверхня, нічого не насипали. І от питання до вас, <laughs> як ви думаєте, далеко закотиться кулька в першому випадку тут?
Ні.
Ні, вона може зупинитися за допомогою
Недалеко. Ну, хай десь отут тільки до піска, да, і отут, мабуть, вона що зробить? Отут десь хай я намалюю, десь отут застрягне, да?
призупинці.
Потім дивіться, якщо піску буде небагато, вона котиться, котиться, ну хай де вона застрягне, десь хай отут, да, трошки, десь, да, десь прогорнеться.
Десь до середини.
А давайте отут подумаємо, якщо не буде перешкод, то вона
До кінця.
Вона просто прокотиться.
далеко.
Прокотиться.
Так от, що говорив, отак стрілочку намалюю, що говорив Галілео Галілей, що якби не було ніяких перешкод, ото ви штовхнули, ту кульку відпустили, і вона б рухалася, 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 якби на неї не діяли інші тіла. А так, земля притягує до себе. Далі об поверхню треться і таким чином зупиняється. Отже, Галілео Галілей нам повідав, він дослідів багато провів, повідав закон інерції. Давайте подивимося, що це за закон, будемо розбиратися. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно, або перебуває в стані спокою, гляньте, лише тоді, коли на нього або не діють інші тіла, або дії інших тіл скомпенсовані. Так от, нам писати ніколи, то ви, можливо, зробіть собі, діти, скріншот, будь ласка, щоб я вам просто встигла все розказати. І так, ще раз дивіться, тіло рухається рівномірно прямолінійно, тобто з однаковою швидкістю, або перебуває в стані спокою, швидкість нуль, лише тоді, коли на нього не діють інші тіла, або дії інших тіл скомпенсовані. Що таке скомпенсовані, я вам пояснювала. Тобто, ну, дія одна анулюється другою. І от інерція. Тому що ми багато говоримо, що та робимо за інерцією, рухаємося за інерцією, навіть в повсякденному житті використовуємо. Ви бачите, не зря тут у нас автобус, так? І показує, розказує, що таке інерція. Це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. Що це означає явище збереження швидкості тіла? Ви зараз всі, тільки повмикайте камери, щоб я вас бачила, ми будемо грати в гру, яка називається «Автобус». Повключайте. Уявіть, що ви сидите всі в автобусі. Хочете, уявіть там Мерседес, можете так. Тепер дивіться, що ми робимо. От ви сидите, а водій дуже поспішає. І він різко, ну, раз і на газ різко надавлює. І от уявіть, ви сидите, машина вже поїхала вперед, а ви куди відхиляє, відхилились, якщо різко вперед поїхав? Ви куди відхиляєтесь, покажіть мені.
Покажіть, отак, назад, да?
Назад.
Назад. Тобто ваша швидкість зберігається, ну ще ну, ви не встигаєте поїхати за машину. Там є, знаєте, такі машини, що за кілька секунд розганяються до ста кілометрів за годину. Далі, тепер водій побачив кішку, біжить, не хочеться її задавити, він гальмує, а ви вже їдете швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Куди ви будете відхилятися? Ну, покажіть мені.
Вперед.
Вперед, да, вперед будете відхилятися.
Вперед.
А ви ще їдете шістдесят кілометрів за годину, він уже зупинився, так? А ви, це говорить, за інерцією. Тепер, якщо водій повертає, ну давайте так, направо, то ви куди відхиляєтесь?
Вліво.
Наліво, да? Якщо наліво, то направо. Зрозуміло? Оце називається рух за інерцією. Ви не встигаєте змінити свою швидкість, ви зберігаєте свою швидкість сталою. Так, поїздили в автобусі, йдемо далі. Ось приклади, подивіться, в житті, руху за інерцією. Е, так, наш спортсмен кидає, кидає, як воно називається, ядро. Да? Він кинув, а воно за інерцією летить далі. Ось шайба котиться за інерцією. Ось хлопчик їхав на велосипеді, перечепився через камінь, велосипед зупинився, а він продовжує рухатися своєю швидкістю. Далі. Використовують явище інерції, вибиваючи коври, різко удаляють по коврові, ковер відхиляється, а пил не встигає змінити швидкість, залишається. Потім, ну, якщо ви міряли температуру або мама вам давала термометр, то його потрібно такий ртутний збити таким різким рухом, виходить, використовуючи явище інерції. І ось теж, теж нещасний випадок, кінь зупинився, а жокей, на жаль, полетів, зберігаючи свою швидкість за інерцією. Так. Ну, це те, що ми з вами робили. Так, далі. Продовжуємо. Так от, якщо дії інших тіл не скомпенсовані, то тоді тіло буде змінювати свою швидкість.
Л- Людмила Васильівна.
Да, кажи, кажи.
А, а, а можна я на п'ять минут відійду?
Ой, це дуже багато з тридцяти. Ну, я урок записую, відійди. Так, тепер питання, діти, до вас. Подивимося, як ви уважно слухали, розумієте мене чи ні. І так, поїзд різко загальмував, уявили, так, раз і зупинився. Куди покотилося яблуко, що лежало на столику в купе?
Вперед полетіло.
Вперед покотилося, правда? Вперед, воно рухається швидкістю поїзда. Чому на поворотах необхідно зменшувати швидкість автомобіля, мотоцикла, велосипеда?
Щоб його не знесло з дороги.
Щоб не знесло, бо ви можете далі, якщо не загальмуєте, можете далі поїхати прямо, да? А не наліво чи направо.
Я вже прийшов.
Що будьте обережні. Так, тепер я вам зараз хочу показати одне відео.
Але, щоб воно вас гарно, щоб ви його гарно подивилися, я його вам скину посилання із Ютуба, і ви, тут воно менше двох хвилин, і ви подивитесь його окремо. Я вам зараз скидаю посилання у чат. Всі вмієте чатом користуватись, знайдете, де це? А ну, щас
Так.
Так.
скидаю, скидаю, а ви дивіться. Значить, через, через дві хвилини я вас чекаю.
І нам треба його подивитись.
Ви дивитесь його, поняли? Дивитесь і повертаєтесь. Давайте, дивіться. Отже, не можна перебігати дорогу перед рухомим транспортом, бо це пояснюється чим? Що не може автомобіль миттєво зупинитися. І от тепер ми вивчаємо явище, переходимо поступово, яке називається інертність. Так от, через те, що для того, щоб змінити швидкість, ну що значить змінити швидкість? Їхав сто кілометрів за годину, тоді зупинитись нуль кілометрів за годину, да, або хоча б зменшити її. Потрібно певний час. Ось ви бачите перед вами два такі досліди. Вірніше, це один дослід, але і початок, і кінець. На візкові складені кубики, така пірамідка невеличка, і візок спускають з похилої площини, він їде, зупиняється в перешкоду, а ви бачите, що його кубик, ось цей вантаж, летить далі. Тобто не може, для того, щоб змінити швидкість, потрібен час. Оця властивість тіла, яка, теж зробіть собі скріншот, запишете потім в зошит. Властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху внаслідок взаємодії потрібен час, якраз і називається інертність. Зробили?
Так. І чим, і чим справа в тому, діти, чим важче тіло, чим більша його маса, тим йому важче зупинитися. Ну, от ви самі згадайте, біжите, як ми вчилися в школі, біжите, біжите по коридору. Ну, от схотілося вам побігти. Ну, хай не по коридору, ладно, на, на подвір'ї. І тут вас хтось позвав, ви хочете різко зупинитися. Та не вийде вас, правда, різко зупинитися. Якщо порівняти першокласника там і дев'ятикласника, да, коли вони біжать, то розігнатися першокласнику легше і зупинитися легше, бо в нього маса маленька. А старшокласнику, так як і вантажному автомобілю, трохи важче, він більше часу треба, щоб набрати швидкість, і більше часу, щоб зупинитися. Це якщо порівнювати з автомобілями. Отже, маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності. Тобто придумали поміряти цю інертність числом і назвали цю величину маса. В зошити ви собі запишіть. Е, значить так, маса тіла, це, це запишіть, бо це дуже важливо. Маса тіла, тире, коротко пишемо, міра інертності тіла. Маса тіла, коротко я вам диктую, маса тіла, міра інертності. Міра, значить, можна поміряти. Ви знаєте, там п'ять кілограм, да, двадцять дев'ять кілограм. Міра інертності. Тобто тіло більш інертне, якщо воно має більшу масу. Тепер, ви запам'ятайте, бо це нам буде потрібно і до кінця школи, ця маса буде в кучі задач зустрічатися, позначається літерою М. Пишете отак М англійське, як наше Т писане. Оце маса, позначення, позначення, позначення. Далі, основна одиниця маси, тобто основна, є багато, є грами, кілограми, тони, але основна одиниця – це кілограм, один кілограм. Так і запишіть в квадратних дужках розмірність один кілограм. Так, ну ось в мене в збільшеному вигляді маса. Запам'ятовуйте прямо на уроці маса. Ну тут легко запам'ятати по першій літері. Маса М. Чому ж один кілограм? Це вибрали в усьому світі вимірювати масу в одній величині. Називається отак, СІ, система інтернаціональних одиниць. СІ, якщо ви побачите, щоб ви знали, що це означає. Так от, є сім основних одиниць вимірювання. Одна із них – це кілограм. Еталон маси або зразок, який зроблений з спеціального сплаву платину та іридію зберігається у місті Севр у Франції в Міжнародному бюро мір і ваг. Що він собою являє? Це такий циліндр діаметром тридцять дев'ять міліметрів і висотою тридцять дев'ять міліметрів. Ось ви бачите, він знаходиться під двома такими ковпаками. Кожна країна зробила собі дублікат і має теж свій еталон. А потім, можливо, бачили на базарі, ще досі там є, використовують гирки такі по кілограму. Ну, в школі в нас є і кілограмові, і двохсотграмові. Тепер, оце хотілося б знати. Чи пам'ятаєте ви, що одна тонна – це тисячу кілограм? Можете просто головами помахати, я подивлюсь на вас. Тільки ж повключайте камери, бо що ж я не бачу, що махаєте ви чи ні. Далі. Один грам, діти, це тисячна частина <laughs> кілограма. Далі. А міліграм – це мільйонна частина кілограма. І як показала практика, багато дітей викликає складність перетворення грами в кілограми і так далі. Давайте з вами напишемо. Для того, щоб тут, так і пишіть, отак схемка така, тонну перетворити в кілограми, треба помножити на тисячу. Щоб тони перетворити в кілограми, треба помножити на тисячу. Далі. Для того, щоб грами перетворити в кілограми, грами в кілограми, це в тисячу раз менше, треба поділити на тисячу. Поділити на тисячу. А якщо вам попадуться міліграми, міліграми в кілограми, це я все в основній одиниці пишу, то треба поділити на мільйон. Мільйон – це одиниця і шість нулів. Повторюю, тони в кілограми – це в тисячу раз більше множимо на тисячу, грам в тисячу раз менше від кілограма ділимо на тисячу, міліграм е, в мільйон раз менше, через це ділимо на мільйон. Це таке, щоб ви вміли перетворювати в основні одиниці. Перед вами прилад для вимірювання маси, називається терези. Оце зліва шалькові терези. Ви на одну шальку кладете тіло, яке хочете зважити. В школі ми зазвичай важили пенал, там телефон мобільний, а справа ви кладете, є набір такий гирьок, і ви вибираєте там кілька гирьок, щоб терези зрівноважилися, додаєте ті гірки і знаєте масу. А це перед вами електронні ваги, які використовують, я бачила, і на базарі, в деяких магазинах, і, можливо, вдома у вас якісь різні модифікації є таких терезів. Так, далі. Тепер поговоримо про зв'язок маси і швидкості. Ну, перед вами тільки що був дослід, візок, на ньому така приклеєна, приєднана лінійка, вона була зігнута, коли ниточку перепалили, ну, візок залишився на місці. Далі взяли два візка однакової маси, теж ниточкою з'єднані, перепалили, так як маса одинакова, вони від'їхали на однакову відстань, тобто набули однакової швидкості. Далі подивіться два візки Але один без вантажу, тобто легша, менша маса, другий більша. Так от, якщо маса більша, то набув він меншої швидкості, тобто на меншу відстань. А ось якщо ще дві гірки покласти, то взагалі на маленьку відстань він їде. Як це все записати математично? Значить, якщо у вас є два тіла, тобто під номером один і під номером два, ось як на картинці, одного маса ем один, другого ем два. Після взаємодії вони набули швидкості перший ве один, другий ве два, то чим більша маса буде другого тіла, тим швидкість в нього навпаки буде менша. Запишіть собі оцю формулу для взаємодії і обведіть в рамочку. Так. Запишіть, це формула, яка зв'язок показує, коли два тіла взаємодіють, ми сьогодні говорили про взаємодію. Якщо у вас маса більша, то швидкості ви набудете меншою. Так, швидкості ви набудете меншою. Так, ну, задач ми, на жаль, на сьогоднішньому уроці не встигнемо. Зараз я хочу під кінець, в мене тут просто є цікаві факти про масу, зараз покажу. Так, оце, да, оце цікаві факти. Рекордсмени мас у тваринному світі, подивіться. Так, синій кит, маса сто вісімдесят тонн. Коник вета, маса вісімдесят п'ять грам, бачите, майже на долоні. Далі, ось така жаба здоровенна. Жаба Голіаф, вона має масу три з половиною кілограми. А тепер,
Вибачте, вибачте, що переб'ю, е, то вроді не жаба Голіаф, а я не пам'ятаю, як цей вид називається.
угу.
Ну, вона, вона вроді десь е, чи в Амазонці живе, чи де.
Да, ну, я знайшла її як жаба Голіаф. Якщо знайдеш, тоді покажеш, як вона по-другому. Може, в неї дві назви.
Хорошо.
Може, добре? Так. А тепер е, гра, чи уважний був ти. Давайте себе перевіримо. І так. Інерція – це. І дивіться, у вас три варіанти. Це властивість тіл зберігати свою швидкість, явище збереження швидкості тіла, коли на нього не діють інші тіла, або дія інших тіл скомпенсована, чи це зміна швидкості тіла при дії других тіл. Як ви запам'ятали, що таке інерція? Що підходить?
Явище збереження швидкості тіла, коли на нього не діють.
Швидкість, коли оце на нього, да, не діють інші тіла, або дія інших тіл скомпенсована. Що відбудеться з бруском, якщо візок різко смикнути за нитку? Уявили, да, різко смикнули, він впаде вперед, залишиться на місці чи впаде назад? Смик, смикає, впаде разом, так ми ж його вперед, і він за нами вперед.
Впаде вперед.
Ану, згадуйте, як навпаки ж, да, він же ж назад, він залишиться, він не встигне змінити свою швидкість.
Впаде назад.
В якому випадку спостерігається прояв інерції? Пил вибивають з ковра, камінь падає на дно ущелини, м'яч відскакує від стінки. Інерція, ну, подивіться.
Згадуйте, там я вам картинки показувала. Що ви бачили приклад прояву інерції? Чи камінь падає, чи м'яч відскакує, чи пил вибивають з ковра. Ну, всі ж згадуйте, може багато.
Пил вибивають з ковра, мабуть.
Пил, звичайно, вибивають з ковра. Прилад для вимірювання маси, ну, хто, хто запам'ятав? Лінійка, динамометр чи терези?
Терези. Терези.
Всі запам'ятали? Терези. Одиниця вимірювання маси всі. Яка основна одиниця? Кілограм, кілометр чи грам?
Кілограм.
Кілограм – це основна одиниця, є ще. Далі. Маса порожньої склянки з соком триста шістдесят грам, а порожньої склянки сто тридцять грам. Яка маса соку, налитого в склянку? триста шістдесят – це склянка.
двісті тридцять грам.
триста, триста, а що триста тридцять?
двісті тридцять, я сказала.
двісті тридцять, правда? Добре. Так, визначте масу тіла в грамах. Ось дивіться, видно, якусь лабораторну проводять, поклали якесь, якесь тіло на ліву шальку, на правій, ось я винесла двадцять грам, п'ять грам і двадцять міліграм. А ну подивіться, що тут більше відповідає. Якщо двадцять грам та п'ять грам, скільки буде грам? двадцять п'ять, так же? А міліграми – це тисячна частина грама. Подивіться, де дужче підходить, яка відповідь, друга чи третя, якщо це тисячна частина грама.
Друге.
Провіряємо. Ні. Оце, виходить, міліграми – це двісті тисячних або десять. Так. Все. Будемо з вами закінчувати. Завдання буде в щоденнику. Сьогодні ми вивчили інерцію, інертність і масу. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.